Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні в цьому відео хочу обговорити кілька важливих тем. Ви, до речі, як би відповіли на це запитання? Чи Росія нападе на якусь країну Європейського Союзу? Будь-яку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, тисніть вподобайку. А також в описі під відео я рекомендую мій instagram, де також багато важливої інформації для українців за кордоном. Підписуйтесь також на інсту. Дякую. Давайте поговоримо спочатку про депортації, кого конкретно депортують зараз з Польщі, чому це сталося і на якому етапі це зараз є. Дональд Туск в соціальній мережі X, колишній Twitter, повідомив, що вже почалися депортації грузинських банд. Я не говорю зараз про українців, прошу не перекручувати мої слова. Українців як таких не депортують, ну тобто в загальному українців не депортують, але якщо українці вчиняють кримінальний злочин, вони мають великі шанси бути депортованими з Польщі і з інших країн Європейського Союзу. Польща взялася за грузинські банди, яких надзвичайно багато розвелося, вони дуже потужно працюють на території Польщі. Там і про нелегальний перетин, про продаж зброї, наркотиків і того всього подібного. Тобто там жорсткий кримінал, і Польща за це взялася. Вона цього не робила до того, не було таких масштабних перевірок чи ще чогось. Зараз, з березня місяця, вони це попереджали, вони це роблять. І на сторінці Дональда Туска є повідомлення з відеофіксацією, де в наручниках виводять, виводять порушників закону, яких потім депортують з Польщі. Тому, друзі, українці, не порушуйте закон за кордоном. Розпочалася депортація. Ми ефективно ліквідуємо грузинські бандформування. Не слова, а дії, заявив Дональд Туск. Речник прикордонної служби Анджей Юзвяк повідомив, що на борту військового літака були сімнадцять громадян Грузії віком від двадцяти чотирьох до п'ятдесяти восьми років. За його словами, серед них були особи з кримінальним минулим або які не мали легальних документів на перебування в Польщі. Він зазначив, це перша із запланованих операцій з примусового видворення з Польщі іноземців із різних країн, які становлять загрозу для безпеки країни. А я про те, що українців не масово, але поодиноко теж депортують з Польщі і інших країн, якщо вони вважаються небезпечними для цієї країни, для громадян, вчиняють кримінальні злочини, їх можуть і депортують. Щоб сказати, що всіх українців, які зараз на території Європи, не депортують, я не можу. За порушення правил перебування, наприклад, в Польщі там протермінувалися документи чи ще якісь там папери, та не депортують. Але якщо ви нелегально перетнули кордон, якщо ви задіяні в якихось кримінальних справах, маєте дуже великі шанси вилетіти з своєї країни додому. Прем'єр-міністр Дональд Туск висловив занепокоєння щодо захисту України з боку Америки.
Він сказав, що він не впевнений, що гарантії безпеки з боку Америки допоможуть захистити Україну. О як! Чому він це говорить і чому він взагалі зараз, там, Дональд Туск, Анджей Дуда дуже активні в Європі по відношенню до України? До речі, як і було колись, Польща з початку повномасштабки відстоювала українські права, допомагала і допомагає. Чому? Тому що якщо Україна не зможе вистояти, то Польща наступна. Балтійські країни і Польща. Про це говорять і на Росії. Про це говорять в Європі і Америці, що є інформація, є і різні інсайди, що якщо Росія візьме, переможе Україну, то наступні країни – це Польща і Балтія. Тому Польща зараз так активно відстоює українські права. Домовляються, говорять, співпрацюють і сама озброюється. І говорить, що треба допомогти Україні. Зупиниться війна ще в Україні, а не на кордоні Польщі та Балтійських країн, то тоді Польща і Балтійські країни можуть видихнути і мати час, якийсь додатковий, можливо, на довгий час, щоб озброїтися, якимось чином так зробити, щоб мати безпеку і мати захист. Якщо ж Україна не вистоїть, їй не допоможуть, і так станеться, що Росія зробить те, що вона планувала, то наступними буде Польща і країни Балтії. А ви бачите, що Америка, напевно, що не буде вклинюватися в цей конфлікт, якщо це перейде на Польщу і Балтію. Ще, наприклад, там на Німеччину, Францію, Італію, якщо би Росія хотіла напасти, то, напевно ж, там би були якісь нюанси. Тому Анджей Дуда їздив до Трампа, щоб з ним поговорити, узгодити якісь питання. Тому Дональд Туск зараз активний в переговорах, в різних заходах, де збираються великі європейські країни, в допомозі Україні і в озброєнні себе. Останні заяви Дональда Туска ви чули. Армія, закупка зброї, зміна конституції, щоб виділялося на армію чотири відсотки В В П. Тобто це все не просто так, бо їм захотілося бути потужною. Ні, вони що знають? Вони знають, що якщо щось, то на них нападуть, а їм треба буде захищатися. Якщо вони, якщо в них буде потужна армія, буде хороша зброя, багато зброї, вони будуть захищені, то є велика імовірність, що Росія, можливо, подумає не один раз, а кілька разів, чи потрібно заходити. Можливо, і зайде, але, наприклад, Польща зможе якийсь час відбиватися, поки там союзники не допоможуть. Ну, тобто варіантів є дуже багато. Не будемо углиблюватися в цю ситуацію, але так воно є. Польща чує, що може бути дуже гаряче і хоче це попередити. І це правильно.
Коли ви бачите здалека, що є небезпека, вам треба до неї підготуватися, допомагати своєму ближньому, який перед вами захищається, по можливості, щоб до вас не дійшло, але якщо до вас дойде, треба мати свій захист. Громадяни чотирьох європейських країн дали відповідь на запитання, чи вважають вони, що Росія нападе на їхні країни, на країни-членів НАТО. Більшість респондентів у Великій Британії, Франції, Німеччині та Польщі виступають за продовження допомоги Україні. Громадяни Великої Британії, Франції, Німеччини та Польщі взяли участь в опитуванні щодо можливого нападу Росії на європейські країни найближчими роками. Незалежна неурядова організація More in Common оприлюднила результати опитування. Стало відомо, що більшість респондентів цих чотирьох країн вважають, що Росія може напасти на одну з країн Європи найближчими роками. Таким чином, такої думки підтримується шістдесят відсотків громадян Франції, шістдесят відсотків британців і поляків та п'ятдесят три відсотки німців. Тобто всі більше ніж п'ятдесят відсотків вважають, що Росія може або нападе на Європу, на якусь країну Європейського Союзу. А Європа – це і Польща, і Естонія, і Литва, і Латвія. Також вони виступають за продовження підтримки України. Дві третини громадян Великої Британії та Польщі, шістдесят шість відсотків, виступають за продовження допомоги Києву, навіть якщо Сполучені Штати відмовляться від підтримки. У Франції таких п'ятдесят сім відсотків, а в Німеччині п'ятдесят чотири відсотки. І тут теж більшість за те, щоб Україні допомагати. Всі розуміють, всі розуміють, що Україна стримує дальший похід Росії по Європі. Україна стримує. Це вже починають розуміти і навіть звичайні громадяни, не те, що політики. І те, що потрібно допомагати Україні по максимуму, не щось дамо, а щось не дамо. Не там треба або не треба, можна або не можна. Треба і можна, і потрібно вже й негайно допомагати по максимуму, навіть якщо Америка відійде на другий план. А до того все йде. Ще одне дуже важливе повідомлення від литовської розвідки, яка опублікувала щорічний звіт про загрози безпеці і попереджає, протягом трьох-п'яти років Росія може накопичити сили для обмежених військових дій проти НАТО. Проте велика війна проти Альянсу Кремлю не під силу, адже зараз всі ресурси зосереджені на війні з Україною. Якщо Росія припинить бойові дії, вона зможе перекинути війська ближче до країн НАТО, попереджають у Вільнюсі. Це якраз попередження від балтійських країн. Друзі, ми тут, ми маленькі, ми не захищені, і Росія, якщо буде мати передих, зупиниться і потім за три-п'ять років зможе на нас напасти. Якщо не Польща, то країни Балтії сто відсотків, а потім вже і Польща. І це не я щось собі придумав або щось вигадую. Це говорять європейські розвідки, про це говорять експерти, про це говорять політики Європейського Союзу.
І ці факти потрохи-потрохи починають підтверджуватись. Ви бачите, що зараз робить Росія, ви бачите, яка зараз ситуація в Америці. Трамп і його адміністрація що підтримують, яким чином впливають на Україну і як розмовляють з Росією. Явно не так би, як би нам хотілося. Всі ми, українці, хочемо закінчення війни, це сто відсотків. Я не знаю, в мене нема друзів, знайомих чи просто людей, які би казали, що вони хочуть продовження війни. Ніхто, ні я, ні жоден українець не хоче продовження війни. І ми хочемо вже і негайно закінчення цієї війни. Але ми не хочемо подальшому продовження цієї війни. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами, такими опитуванням я сьогодні хотів з вами поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися на канал. В описі під відео, як завжди, посилання на мої соціальні мережі, підтримуйте, підписуйтесь також туди. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.